Як почати цінити все, що тебе оточує, та те, що ти робиш для себе або для інших? Значить, берете блокнот ввечері, це треба робити ввечері, і пишете: "Я вдячна за". І 10 пунктів, за що ви собі вдячні, за що ви вдячні цьому дню. Наприклад, за каву, за смаколик, за постіль гарну, за гарний вид з вікна, за те, що у вас є кавоварка чи мультиварка, не знаю. Саме елементарне. За те, що ви там щось для себе гарне зробили, за те, що ви вчилися щось новому, впізнавали щось нове. І це все записуєте саме 10 пунктів, не менше. І з часом ви почнете цінити себе та те, що вас оточує, більше. Ну, це буде easy. Ви будете цінити інших, їхній час, їхнє те, що вони, можливо, роблять для вас. Будете цінити себе, те, що ви робите, і будете цінити оточення, що вас оточує кожного дня.